Наш центр профтехосвіти, він унікальний тим, що ми навчаємо саме доросле населення. І ми дуже гнучкі. Ми можемо під роботодавця змоделювати навчальну програму, зробити її актуальною і затребуваною.
Це професії різних сфер: торговельної, фінансової сфери, сфери переробки, водій навантажувача. Багато є курсів за навчальними програмами. Це курси з I T спрямуванням, як для початківців, і так і більш такі просунуті. Розробка вебсайтів, три D-друк, три D-моделювання, графічний дизайн.